Права рука Кадирова відправився на концерт Кобзона. Телеграм-канали з посиланням на журналіста і політолога Кирила Сазонова, який нині воює в ЗСУ, почали повідомляти про смерть Адама Делімханова, другу людину в Чечні після Кадирова. По їх даним, Делімханова ліквідували в Запорізькій області, а займалися цим підрозділ Бандерлоги спільно з групою «Горизонт». Нібито наші розвідники шукали скупчення ворога та натрапили на кортеж позашляховиків із керівництвом підрозділу «Ахмат». Далі миттєво відпрацювала артилерія та нанесла прицільний удар. Повідомляють також, що разом із соратником Кадирова ліквідовано ще близько 200 людей, серед них і інші наближені до глави Чечні бойовики. Ця інформація швидко розноситься соцмережами. Однак полковник ЗСУ Анатолій Штефан заявив, що Делімханов поки живий. Відреагував на смерть свого соратника і сам Кадиров. У себе в Телеграм він написав, що не може зв'язатись з Делімхановим, а також попросив української розвідки допомоги. Натомість прес-службі Державної думи заявили, що Делімханов був поранений, але живий. Але ж всі ми знаємо, що від поранення до концерту Кобзона лише один крок. А ви як думаєте, Делімханова задвохсотили? Пишіть про це в коментарях. А ще не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь на канал. У нас цікаво.